Відьма Ядвіга називає десятки щасливих імен, які я виписала по вашим коментарям. Це гарні карти, дуже карти гарні, гарні карти щасливих моментів. Весна 2025 рік. Уже два відео випустила, це третя частина. Так, закінчили ми там на любов. Зараз Олена. Багато в мене Олен. Олена, весна 2025 рік. Тут відносини закінчилися з якимсь королем. Зараз будемо дивитися, ще карту витягну одну для Олени. І правильно, що закінчилося. Тут у вас нове кохання. Це вже відійшло. Все, хай до свидання. Іде, не оцінив, хай іде. Якщо Олени у парі, то оцей скандал може бути зміцнить відносини. Це зміцнить може. Якщо немає нікого в Олени на цей період, тут іде сильне кохання, нове. Це вже відкидуйте, відбрасуйте. Так, далі хто в нас іде? Євгенія, Женя. Давайте це буде і для соколиків, для Жень, і для ластівочок. Женя, весна, 2025 рік. Ой, одруження або женітьба. Нарешті, нарешті у вас є пара. Якщо Жені ті, що в парі, тут міцне кохання на все життя. Можливо, буде вінчання. Бачите, церква. Тут це кохання не обійдеш, не об'їдеш. Нікого вам іншого не треба, бо це кохання на все життя. А хто не заміжні Жені, то це женітьба, весілля весною. Так, хто в нас тут далі? Марина. Марина. Ну, продовжувати, може, буду вже вечором по іменам дивитися, бо зараз я вже буду зайнята. Так, Марина, дивимося, весна, 2025 рік. Вибор такий, що Марина, не цей, не цей не треба. Тут прямо вибирайте. І той з будяками, і той з травою, з бур'янами. Не треба будяки і сорняки, вони для вас не підходять. Отут прямо вибирайте. Інше і те, і те не підходить. Так, далі хто в нас? Ніна. Ніна. Ну, а Ніни соколик ось-ось буде. Якщо чекає з війни, все буде добре з ним. Якщо одинокий Ніни, тут буде весною кохання. І тут же ж його не обійдеш, не об'їдеш. Так, Анжеліка. Анжеліка. Анжеліки теж весілля. Дівчата, недаром я вам говорю, що весна – це пора кохання. Тут весілля, тут свадьби, тут зустрічі, тут вінчання. Все для вас уже создано вашою долею. Так, Денис. Денис.
Так, Денис. В Дениса зараз заросло все плющом. Це така рослина, я люблю рослини, але це плющ, коли от порчу комусь треба зробити, то треба багато матеріалів з плющом. Буде повний застой в усьому. От у нього зараз застой. Давайте я буду витягувати ще одну карту, бо не хочу, щоб в нього було застоя. Начне продвіження ближче до кінця весни. Аж літо, бачите, коли вже кукуруза піднімається, от тоді вже буде продвіження. Весна застойна, на жаль, для нього. Так, далі хто в нас? Валентина була вже, Оксана, багато Оксан. Давайте, Оксаночки. Ой, молодці, які ви в мене красуні. З кубком переможця, на коні, з вінком переможця і захищені. Все, що захотіли, весною доб'єтесь. В коханні, в роботі, в усьому. І давайте Світлана. Інна вже не вспіваю, вже вечором буду. Так, Світланки мої багато із Харкова. Світланка замучена, переживає, да, бо Харків бідний страдає. І вона засмучена, залізла в таку темну полосу. Ми зараз подивимося. Давайте, Світлани, виходьте, всі мої Світлани. Нарешті, ось середина весни, початок літа, отут ви вже будете задоволені. Весною трошки застой у вас, бачите, як в клеточки попали. Ну нічого, це бувають такі періоди, але ж темна полоса закінчується для оцього. Я вам щиро цього бажаю. Іночку вже не вспіла подивитися, вже буду дивитися вечором.